В першу чергу від імені Харківського міського голови Олександра Терехова, від Харківської міської ради хочу подякувати вам за те, що ви бороните наше місто, бороните нашу державу. Завдяки вам сьогодні Харків живе. Що хочу сказати, команда вашої бригади постійно приймає участь у всіх наших спортивних заходах. Дуже багато разів перемагала. У вас дуже серйозні такі фізичні навантаження, дуже серйозна команда. Сьогодні хочу вам побажати, ну, в першу чергу показати гарний результат, щоб перемогли найкращі і найважливіше, щоб просто ви підтримували фізичну форму і щоб сьогодні дійсно було таке свято спорту. Дякую, слава Україні!
Приєднуюсь к побажанням, дійсно, в такі часи дуже важко, знаєте, зорієнтуватися, і спорт є, знаєте, таким ключовим також моментом, який може нас ще раз відвлікати від війни і трошечки, знаєте, залучати до фізичної активності. І ми вважаємо, за рахунок фізичної активності проходить також адаптація.
Ми, як бойові медики, повинні бути завжди в добрій фізичній підготовці, тому ми приймаємо участь у цих змаганнях.
У нас сьогодні приймає участь більше вісімдесяти військовослужбовців. Всі вони є учасниками бойових дій. Більшість з них були безпосередньо на першій лінії зіткнення з противником. Більше половини військовослужбовців, які отримали поранення різного ступеня тяжкості. Перш за все, на мою думку, спорт – це найдоступніший метод реабілітації. По-друге, спорт і такі спортивні заходи – це злагодження підрозділів. Місце, коли де збираються побратими з різних батальйонів, з різних підрозділів в одному місці і, незважаючи на свої поранення, незважаючи на службове навантаження, вони показують міць, показують незламність, дають приклад іншим, що яке б ти поранення не отримав, де б ти не знаходився, було би бажання, час завжди, завжди знайдеться.
Я був в населеному пункті Кліщіївка, це Донецька область. Там я відбивав штурм і став на протипіхотну міну, тобто ліпісток. Я представляю нашу команду. Наша в нас багато команда з ампутаціями, без ампутацій. Ми багато де їздили вже, Івано-Франковськ, Київ і так далі. Ми, то есть, представляємо саме в першу чергу це нашу частину «Скіф».
Ми в першу чергу показуємо своїм при-, приміром, щоб які хлопці отримали ампутацію чи там ще якісь з такими видами, щоб вони просто займалися, не падали духом. Ну, то дух треба піднімати навіть після такої ампутації чи там якогось поранення. Треба піднімати дух, і тоді буде все добре, все буде в них добре, і якби сила духа вже є, і можна більшого добутися. Отак.
Отримав поранення при виконанні бойового завдання, Донецька область, Кліщіївка, влучання F P V-дрона в автівку. Це можливість, перш за все, реабілітації. Кожен для себе обирає, що саме йому підходить, можливо, через спорт, через якісь там психо-, робота з психологом, чи там, наприклад, спілкування з тваринами. І я для себе вибрав саме через спорт. Ну, це, це мене, мені близько за, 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 завдяки побратиму Сергію Кияшка, який мене в цей рух втягнув.
Спорт їх мотивує. Для них більшість підходить і каже: дякую за те, що проводите такі заходи і даєте можливість трошки відволіктись від служби, виїхати з позиції, змінити військову форму на спортивну форму.